Так, усім привіт. У нас уже на дворі темно. Включив я тут режим камери, щоб більш-менш було видно на Xterra. Включив підсвітку. Значить, тест буде невеличкий, дуже швиденький. Значить, ось тут грудка землі. Під цією грудкою лежить он скіфський накінечник. Просто долі він накритий грудкою. Грудка невелика, взагалі невелика. Так, зараз покажу дещо. Так. Значить, налаштування. Налаштування у нас поле 1, частота 15 кГц. Так, мінус 8 у нас дискрим. 2 швидкість. Грунт баланс уже відлаштований. 25 гучність. Ну, тут хай буде 5. Поліфонія. Пробуємо. З цієї сторони чорний. Мінус 8, мінус 9. Чорне. Звук трішки змінився, але веди чорне. Мінуса. Тут трішки іноді проскакувало просто 1-2. Але бачите, в основному мінус 2, мінус 3. З цієї сторони те саме, чорне. І з цієї сторони. Іноді, бачите, проскакує 2-1, але дуже рідко. А так мінус 6, мінус 5, мінус 3, мінус 4. Так. І це, в принципі, пробував я ще ставити 5 10, то взагалі нічого не дає. Так, ну що тут можна зробити? Тут можна попробувати швидкість поставити, наприклад. Давайте спробуємо один. Зараз ще й заново перебалансую, бо баланс трішки інший виходить. Так, баланс зробили, пробуємо. Чорне. Стала повільніша, але чорне. Так само нічого не змінилося. Поставимо швидкість ще 3. Спробуємо.
Так, швидкість 3. Мінус. Мінуса. Мінуса. В принципі, я думаю, навіть не допоможе зміна програми. Той самий, наприклад, Парк 1. Ось нехай буде Парк 1. Частота 15. Зараз швидкість поставимо 2 і відбалансуємо. Чорне. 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 Ну, майже кольору немає. Там де-не-де. Трішки проскокувало 1-2. Так, а тепер, не приймаючи цієї грудки, беремо Golden Mask 4 Pro. Golden Mask 4 Pro. Так. Пробуємо. Чистий колір. З любої сторони. Причому, бачите, люба проводка, чіткий, класний кольоровий сигнал. Так що стара добра маска 4 Pro аналогова ще може здивувати і краще відпрацювати от в таких умовах над якимись новими там середнячками. Стара добра аналогова маска. Так, ну зараз я грудку прийму. Ось тут той скіфський наконечник. І зараз включу тьорку і покажу, що вона її бачить. Бачить вона дуже добре того наконечника, коли він не замаскований. Так, де тут та підсвітка? О. Так. Ну, а тепер чітко колір 20, 20, 20, 20. Так, ось він у нас. Ось.
Так 23. Так падає там 8, 9, 10. Ну, оце такий вийшов у нас тест. Маска 4 Pro значно краще, бачите. Колір з любої сторони. Невелика грудка, скіфський накінечник, накриваємо. І все. X-Terra Pro чисто чорний з любої сторони. Маска чисто колір з любої сторони. В цьому плані маска значно краще. От такий получився у нас тест.